Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте і дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей «Мир вам». І якщо ви хочете нам зателефонувати, задавши запитання, чи, можливо, у вас є якісь побажання для нас, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Можливо, цей номер вас не влаштовує, будь ласка, телефонуйте на інший номер. Записуйте 050 24 15 713, 050 24 15 713. Ми відкриті для спілкування. А зараз я хочу представити нашого гостя. Шановні друзі, будь ласка, знайомтесь. Романюк Михайло Дмитрович, диякон церкви, проповідник, село Турка, Коломийський район. А наша тема «Хто такий християнин?». Михайло Дмитрович, вітаю вас в нашій студії. Дуже радий, що ви приїхали з такого прекрасного, чудового краю. Це перлина Прикарпаття, Коломийщина. І, мабуть, на всій Україні знають, що є таке місто Коломия. Чудовий, прекрасний край. І у нас сьогодні дуже важлива тема. Ми, власне, на цю тему будемо говорити, хто такий християнин. Я думаю, доречно буде зараз сказати, як ви стали християнином.
Ну, я народився у звичайній сім'ї. Батьки вважали себе християнами, і також мене охрестили маленьким. І зростаючи, я вважав себе активним християнином, я активно брав участь у різдвяних святах, на Великдень. І підростаючи, я відвідував церкву інколи. Правда, коли не приходив, завжди Пасху святили.
Але саму суть, хто такий християнин, я не задумувався. Аж так жив, як всі люди в той час жили.
Я хочу нагадати, що це були часи атеїзму, так, що і декому і так було важко, так, прийти і два рази на рік в церкву, так що відносно інших людей це також було таке, якби, непросто, так? Але все-таки десь ви розуміли, що, чи не розуміли, не знаю, зараз скажете, що щось вам бракувало, так, щось не вистачало, так, у вашому християнстві.
Ну, взагалі в мене не було якогось такого, прикладу чи зразка. Я жив так, як всі люди, і рахував, що це є нормально.
Угу. Нормально.
Нормально.
Ну, але повсякденне життя ваше було, ну, було християнським чи ні?
Але
Наскільки ви розумієте?
тепер я розумію, що воно не було таким християнським, як заповів нам Господь наш Ісус Христос.
Угу.
Я жив так, як всі люди. Пив, і курив, і по-всякому бувало.
І молився.
І молився інколи молитва «Отче наш» далі не йшло, далі я нічого не знав.
Угу. Угу.
І так я служив в армії, оженився, у мене вже було двоє дітей. І коли мені минуло вже років 30, одного разу моя мама, котра вже стала справжньою християнкою, так як каже нам Слово Боже, вона запропонувала мені відвідати її родичів.
Угу.
А це треба було їхати аж в Сибір, в Омську область.
Ну, тут треба сказати, що ваша мама по національності німка,
Німка з тих німців там, аж там, з тих більше російських німців.
так званих російських німців, а російські німці, вони були виселені, як багато українців, вони були виселені
Це були ті, які котрі самі переселялися ще за царської Росії.
самі, та? Угу. Що самі в Сибір приїхали.
Це ще з тих ні. Ні, вони були там на Волзі, того, а от їх переселяли вже туди, далі, після, та,
Та. Вже вони самі переселилися на Волгу, поселилися, а вже їх дядько Сталін переселив у Сибір.
далі туди. Так.
Тому і родичі мамині, вони були в Омську, в Сибірі, так?
Так. І коли ми туди приїхали, я там побачив життя людей якесь інше, не таке, як я. Ті люди, які називали також себе християнами, але вони жили не так, як я жив.
Угу.
Вони, коли я їх слухав, я там відвідував доми молитви, був на зібраннях. І коли я їх слухав, я бачив, що вони знають, для чого вони живуть тут на цій землі.
Угу.
І їхня ціль – небеса. Вони знали, де вони будуть проводити вічність. І тоді я почав думати, а де я буду проводити вічність?
Тому що я побачив, що з таким життям, як я жив до цього часу, я не дійду туди, там, де є Бог. Бог мене так не прийме, тому що я жив у гріхах.
А чому? Чому? Угу.
Я тоді почав розуміти, що то є гріх, оце все, що як я жив до цього часу, то є гріх.
Тобто ваше християнство, воно зводилося до зовнішнього якогось ритуалу, так?
Так, традиції, свята, так.
Ну, це не було внутрішнє ваше переконання, внутрішнє ваше життя.
Так.
Іншими словами, не було Христа у серці.
І тоді я почав там читати Біблію, Слово Боже, багато духовної літератури. І там вже почало мінятись моє відношення до цього життя. Я відкинув оте, що не угодно Богові. І почав старатись робити так, як каже Бог. І коли я повернувся звідти
З Сибіру.
з іншою людиною я повернувся. І про мене в селі так люди говорили, що пропав чоловік. Був чоловік як чоловік, пив, курив, все було добре, а тепер пропав чоловік. Але я не пропав. Я так, як то Ісус Христос говорив про блудного сина, і його батько сказав, він пропадав і знайшовся. Він був мертвий і ожив. І так само я ожив для нового життя. Я почав відвідувати церкву в місті Коломия. І там, слухаючи проповіді, я побачив, що мені потрібен Ісус Христос у моєму серці. Він потрібен для того, щоб обмити, освятити, щоб я був чистий від тих гріхів, які я робив до того часу. І одного дня, 11 березня 90-го року, я вийшов наперед у церкві, я покаявся в своїх гріхах, приймив Ісуса Христа в своє серце, я молився молитвою покаяння, просив, щоб Ісус Христос увійшов в моє серце і керував моїм життям. І я вірю, що Він це зробив, тому що Він так обіцяв, що хто до мене приходить, я його не вижену геть. Так обіцяв Христос, і Він це зробив. І так само, як Христос сказав до своїх учнів, щоб вони проповідали Євангелію, хто увірує охреститься, той буде спасенний. І так само я, слухаючи Євангелію, увірував, покаявся, і на основі цієї віри 15 липня того ж 90-го року я прийняв хрещення через водне хрещення, так як це є записано у Святій книзі Біблії.
Отже, ви прийшли до Ісуса Христа, і життя ваше змінилося, і по всьому видно, що вам ваші гріхи прощені, по всьому видно, що це не показне, що це не формально, що це щиро.
Так.
Життя змінилося. Внутрішньо, зовнішньо. І тепер ми так якби На загал будемо говорити, так? Хто може бути учнем Ісуса Христа? Тобто не тільки ви, так? Не тільки хтось інший.
Хто може бути християнином першим?
А хто може бути християнином?
Хто такий християнин?
Хто такий християнин? Хай буде, так.
Хто ти такий християнин?
Хто такий християнин?
Хто такий християнин? Видите, перший раз знаходимо слово «християни» ми знаходимо у книзі «Дії святих апостолів», 11 розділі, 26 вірш. Тут написано такі слова. «І збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу. І в Антіохії найперш християнами названо учнів».
Угу.
Християнами названо учнів. Чиїх учнів? Ісуса Христа. Цебто послідовників Ісуса Христа, тих, котрі йшли за Його вченням, за тим, що Він залишив, їх назвали християнами.
Отже, ви хочете сказати, що християнином стає учень Христа. Спочатку треба бути учнем Христа, навчитися у Христа, і ти потім автоматично приймаючи Христа, його вчення, ти стаєш християнином. Тобто, я думаю, що учень Христа і християнин, воно має бути, це синоніми мають бути, так.
Так.
А як стати учнем Христа?
Отут, от хто може бути учнем Ісуса Христа? І це оприділення, хто може бути Ісусом Христа, учнем Ісуса Христа, дав сам Господь наш Ісус Христос.
Учнем Ісуса Христа?
Ми прочитаємо деякі тексти, які про це говорять, де говорить сам наш Господь Ісус Христос. В Євангелії від Луки, у 14 розділі, 33 вірш, Ісус Христос говорить такі слова. «Так ото і кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм». Цей текст говорить про те, що насамперед ми повинні відректися усього того, що не славить Бога, що не згідно з Словом Божим, і що може помішати нам, щоб увійти у Царство Боже.
Простіше кажучи, гріхів наших, так?
Гріхів наших, можна казати так.
Заблуджень наших, неправильного мислення нашого, неправильного світогляду нашого, відношення до Бога, до людей, всього цього треба зректися.
Як ми можемо цього зректися? Далі у другому тексті, який ми будемо читати, це Євангеліє від Святого Івана, 8 розділ, 31 вірш.
Євангеліє від Святого Івана, 8 розділ, 31 вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. А хочу звернути увагу нашу, що Христос говорить не до простих людей, а до тих, котрі вже увірували в нього. Це вже віруючі люди. Але Він наголошує їм, що для того, щоб бути і його учнями, потрібно позоставатися у Слові Божому, у Слові Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми будемо читати Слово Боже, воно нам буде показувати, що ми повинні відкинути і що ми повинні прийняти.
Отже, трошки тут детальніше зупинимося. Отже, ми маємо зректися гріхів своїх, світського життя, своїх якихось забаганок, свого світогляду, свого бачення і цього відректися, а прийняти Слово Боже.
Так.
Та?
Слово.
Слово Боже, що є Слово Боже? Та? Що таке Слово Боже?
Слово Боже – це є Біблія, це є 66 книг, 39 книг Старого Заповіту і 27 книг Нового Заповіту.
Угу.
Старий Заповіт вказує на того, котрий має прийти, на Ісуса Христа, а Новий Заповіт розказує про те, як Ісус Христос прийшов на цю землю, як Він розказав і показав, як ми повинні жити, яка повинна бути наша ціль. І Євангеліє розказують про те, як Ісус Христос постраждав за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання.
І Євангеліє говорить, що ми грішні, але для нас є вихід. Є вихід. Це навернення до Бога, до Христа. І коли ми покаємося, приймемо Христа, будемо мати прощення. Власне, Біблія – це є написане слово, а і сам Ісус Христос, Він теж є слово, але втілене слово.
Це є Слово Боже. Так.
І Ісус Христос, і Біблія – це є слово. Нам потрібно прийняти це слово, прийняти у своє життя. Що ще вказує на те, що ми є учні Ісуса Христа, чи що потрібно зробити, щоб бути учнем Ісуса Христа?
Наступне місце, де також Ісус Христос говорить, я буду читати з Євангелії від святого Івана, 13 розділ, 34 і 35 вірші. «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Христос говорить, що учні Ісуса Христа, які називають себе християнами, повинні мати любов між собою. І це будуть бачити люди. Ми Візьмемо навіть теперішній наш конфлікт є в нашій Україні. Як з того боку, так з того боку люди, які є братами по тілу, слов'яни, так? І з того боку, і з того боку люди, які називають себе християнами, моляться до одного Бога і просять благословіння на це братоубивство у одного і того самого Бога. Які вони є християни? Як, коли тут говорить Христос, що по тому пізнають усі, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою.
На жаль, ми бачимо сьогодні оце криза християнства, що християни не можуть порозумітися. Зокрема, оцей, на превеликий жаль, конфлікт. Можливо, він так не... Ну, не будемо зараз ми про політику говорити, так? Це, в всякому разі, дійсно тут конфлікт. І з одного боку, з другого боку, люди, які віками і ворогували, і дружили, і мирилися, і билися, та? Але вони всі охрещені, та?
Так.
Вони всі мають назву християнську. І, на превеликий жаль, ми бачимо це кровопролиття. Чого Христос не вчив? Христос вчив прощення, Христос вчив любові, поваги, милосердя. І по тому знають, що учні Ісуса Христа, що є любов. І цією любов'ю вони показували тоді, перші християни світові показували, що от у чому різниця між нами. Тому що між нами є любов.
Так.
І люди, язичники, коли це бачили, погани, коли це бачили, вони бачили цю різницю, вони хотіли мати цю любов, тому вони наверталися до Христа і ставали християнами. Що ще вказує мало би вказувати на наше християнство?
Ще один текст я прочитаю, де також Господь Ісус Христос говорить про те, хто є учень Його. Це є Євангеліє від Святого Івана, 15 розділ, 8 вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Рясно зародите і будете учні мої. Цебто учні Ісуса Христа, християни, повинні приносити плід. Так? В Євангелії Матвія Христос одного разу сказав, записані такі слова. По тому пізнають, коли по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Цебто, які плоди ми приносимо?
Тобто наше життя, наші вчинки.
Наше життя, наші вчинки, любов, радість, мир, довготерпіння – оце є плоди, про які говорить нам Біблія, про які говорить нам Слово Боже. Отже, оце ми можемо
Підсумок зробити треба.
зробити такий підсумок, що християнин Це є той, який відрікається від свого «я», від усього того, що не славить Бога, від усього, від усякого гріха, від усього того, що суперечить Слову Божому. Християнин для цього, щоб знати волю Божу, так? Більшість людей, які називають себе християнами, повторюють, проговорять молитву «Отче наш». І там є такі слова: «Нехай буде воля Твоя». А яка воля Божа? Ті люди, які говорять це, рідко хто знає. Чому? Тому що вони не читають Слово Боже. Потрібно читати Біблію, Слово Боже, щоб знати волю Божу. І тоді казати: нехай буде воля Божа.
І крім того, християнин має мати любов, проявляти цю любов до Бога, до ближнього.
І це якраз відректися, знати Слово Боже і приносити плоди.
Так.
Цебто жити так, як каже Слово Боже.
Не тільки називатися християнином, а й бути християнином по суті.
А й бути християнином по суті, так.
Життя наше має відображати нашу віру, що робиться всередині, в нашому серці. Не тільки по зовнішньому обряду має бути видно, що ми християни, а наш внутрішній стан і наше життя має відображати, що ми є християнами. Хай так буде.
Хай буде.
Ми, що могли, то сказали за цих кілька хвилин, а решту, хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже. Дякую, Михайло Дмитрович, за участь в цій програмі.
Дякую. Най Бог благословить всіх глядачів, слухачів, щоб люди мали бажання читати Слово Боже.
Та дякую.
Амінь.
На завершення нашої передачі нагадую наш телефон. Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. Залишайтеся з Богом, будьте благословенні. Слава Ісусу Христу!